Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі програма «Мій домашній улюбленець». В ній ми будемо вас знайомити з домашніми тваринками, які проживають у маленьких коростенців. І сьогодні я завітала до Каролінки.
Я буду вам розповідати про свою кіцьку Соню. Її порода британка, і вона дуже-дуже любить, коли її так гладять.
Добре, зараз і послухаємо. Приєднуйтесь до нас. Британські пушистики схожі на плюшевих ведмежат. Характер британської кішки такий же плюшевий. Ці чарівні створіння дозволяють робити з собою все, що не принижує їх котячої гідності. Любов кішки до господарів не знає меж, проте нав'язливою її не назвеш. Це милі і ласкаві тварини, по вдачі вони істинні королі.
Ми бачимо округлу, масивну таку голову. Ушки, вони досить широко розставлені, вони є самі по собі широкі. Мордочка британця, вона сама по собі щокаста така.
Угу, зі щічками така.
Да, така зі щічками. Очі завжди мають такий окрас жовтенький. У британця це масивність корпуса, широка постава грудей, але маленькі ніжки, маленький хвостик. Британець. Це ми маємо однотиповий окрас. Це свого роду великобританські аристократи.
Каролінка, розкажи нам, будь ласка, як у тебе з'явилася Соня?
Мені подарували в 3 рочки. Я ще не знала, тому що я ходила в садочок і дуже просила маму на день народження собі кіцю. Це було десь зимою. Я прийшла з садочку, і мама сказала, що в мене кіцька буде. І я дивлюся, а її ніде нема. А оказується, вона ховалася завжди за холодильником. Вона боялася.
Так, а чому хотіла саме кицьку? Чому не собачку, там, не папужку, не хом'ячка? Чому кицю?
Тому що вона така лагідна, коли я сплю, вона приходить і до мене лягає, я вже засинаю, мама теж спить, вона бере і мене так суне, щоб я посунулась. Вона лягає, мама бачить, укриває, і вона зі мною спить до ранку.
Так, хто давав ім'я кицьки?
Ми її побачили спочатку, ми не могли її, ми хотіли дуже багато, Анжела ігра така є, ми хотіли її назвати, а потім, да, а потім побачили, що вона дуже любить спати.
Анжела?
І ми вирішили її назвати Соня, вона дуже спати любить.
Ага. Тому що вона Сонько, так?
Да.
<laughs> Так.
Вона дуже пізно встає. В 2 часа може встати.
Так. Скажи, будь ласка, а на кого в твоїй родині схожа Соня? От зазвичай кажуть, що от тваринка, яка є в родині живе, вона обов'язково схожа на своїх господарів. На кого вона схожа? На тебе?
Да.
Ти також Сонька? Любиш спати?
Да. І да, я на канікулах сплю до 12, і мама со мною, мама говорить, вставай давай, бо вже почти час дня, а Соня со мною так притуляється ще.
І Сонька з тобою спить?
Да.
Ох, ви тут на пожежників здаєте з Сонькою, да?
Да. <laughs>
Мама також у тебе дуже любить тваринок, так?
Ой, мама любить дуже сильно котиків, її було 3 котика в дитинстві.
Мамі дозволяли котиків.
Маркіз, Пірат і Зару і Ліска.
І тому вона, от так, я те розумію, дозволила, щоб вдома у вас жив, так?
Да.
Все починалося, певно, з мого дитинства. Чому і було дозволено для доньки? Тому що коли, пам'ятаючи себе маленькою, перший кіт, який в нас з'явився, це в моєї хрещеної мами, були маленькі котенята, і він був взагалі повністю білий, а одне око було чорне. Ну і тут було таке миле котеня, ну, ми не могли приїхати додому без нього. Коли з'явилася в мене своя сім'я, у нас з'явилася Сонечка, кіця, яка з нами і переїхала з однієї оселі в іншу, і вона завжди з нами. Ми її прийняли з дорогою душею в свою сім'ю. Це наш на даний момент це член сім'ї.
Розкажи мені, будь ласка, чим ви годуєте Соню? Що вона з вас любить?
Вона любить таке. Ми беремо рибку, бички, змішуємо хлібчиком, додаємо водичку, все ми переколочуємо, варимо і даємо. Вона так любить, вона навіть плямкає. <laughs> Да.
Плямкає? Так, а ще що полюбляє? От рибку полюбляє, ще що Соня ваша полюбляє?
О, то вона ще любить віскаси, вона дуже їх.
О, віскаси.
А я її беру так, на низ кладу віскас, а наверх сухий корм. Вона бере і їсть цей сухий корм, а потім уже віскас. Вона любить конфетки і семечки.
Догляд як і британців, так і інших породистих котів нічим не відрізняється. Господарі повинні знати, якщо ми кормимо котика домашніми стравами, скажімо так, ну, ще кажуть, натуральне харчування. Також є свої признаки, є свої норми, не потрібно давати жирне, солене, перчене зі спеціями. Ну, у нас вже такі тенденції склалися, що ми зараз всіх тварин переводимо на спеціалізоване питання. Корм чим хороший, хороший корм, хороших брендових фірм, він дає гарантію збалансування організму по жирам, білкам, вуглеводам, мікро-макроелементам, вітамінам.
Наша героїня Соня дуже полюбляє солодкі цукерки.
Неможливо таке допускати, да.
Не можна.
Тому що якщо ми будемо давати солодке, неправильне харчування, рано чи пізніше це буде збій системи травлення, буде дуже велика нагрузка і патологія систем, таких як нирки і такі як печінка.
Каролінка, розкажи мені, будь ласка, взагалі до тебе от приходять друзі додому. Як подобається їм твоя кішка, Сонечка? Як вони відносяться до твоєї кішки?
Да. Сначала у моєї подружки, вона сначала боялася котів, потім прийшла і захотіла сама котика, тільки не такої породи, і вона взяла другої породи, і вона тепер не боїться.
Угу. Угу. А полюбляє взагалі Сонечка гратися з твоїми подружками?
Ой, дуже полюбляю. Вона приходить, вона зустрічає завжди в коридорі, там є така поличка, вона сідає там і зустрічає, провожає.
Вона така гостинна у тебе, да?
Да.
Любить гостей?
Вона любить гостей, вона навіть не ховається від них.
Коли я просинаюся, йду чистити зуби, вона мене бере пасту, я її вичавлюю, вона бере так язиком і зуби чистить. Потім, коли я її даю, наливаю водичку, вона бере так, вилизує і їсть.
<laughs> Це вона зубну пасту у тебе так любить?
Да.
<laughs>
Вона в мене любить. Я можу навіть зараз показати. Вона і м'ятну, і фруктову, всяку любить.
Ой, нічого собі. Поговоримо про те, що хто ж прибирає за Соню, все одно це домашня тваринка, треба прибирати, міняти, годувати.
Годую, то ми з мамою по черзі.
Так. У вас графік такий уже по черзі з мамою?
Да.
Угу.
А прибираю туалет, це не моє діло, мама прибирає.
Ага, прибирати за кішкою не твоя справа. Мама прибирає. Так, а чому не твоя справа? Ти не хочеш, чи мама визвалася просто сама прибирати?
Ну,
Мама акуратні убирає.
мама акуратні вбирає. Один раз пробувала, у мене в туалеті раз, раз, раз. І Соня де хоче, там, де бачу наповнитель, там іде. Коли на після наповнителя, вона йде і на коврику свої сліди від лап ставить.
Ага. Ти кажеш, що вона вагітна зараз. Ви чекаєте на поповнення Соні, так?
Да. Я думаю, що буде п'ятеро котят.
П'ятеро котенят.
Бо її таке пузо, в той раз було 4, але вони такі гіганти виросли.
Що будете робити з котенятами?
Ми їх будемо доглядати і виростати.
Так, у вас буде 5. Нікому не будете, пропонувати взяти додому котят? Ти не хочеш віддавати?
Мама предлагала, но я говорила, не, мама.
Вже всі 5? А якщо там 10 народиться, а вдруг?
Не, все равно не.
<laughs> Ні? І це в тебе в квартирі буде, представляєш, Соні, тут 10 котят, якщо буде.
Да.
<laughs> Да?
Да. Хай собі ростять.
Хай собі ростуть.
Да. Бо коли ми уходимо, Соні взагалі нема чим зайнятися. Хай буде.
Наша Соня кішка вагітна зараз, чекає, от уже скоро-скоро чекає на котеня. Скажіть, будь ласка, особливості, от скільки кішки взагалі перебувають в такому стані, скільки котенят взагалі от приводять?
Ну, у кішки 4 пари сосків, тобто 8 сосків. Дуже тяжко буде кошечки, якщо буде більше котенят. До 8 котенят це нормальний виводок. Чим породісті кішечки, тим менше вони народжують. Це буде 2, 3, 4 котенятка. Носять вони 59-70 днів.
Якщо в домі є домашній улюбленець, то це на користь взагалі в вихованні і зростанні самої дитини, на вашу думку?
Так, я можу сказати впевнено, що це дійсно на користь. Чому? Тому що, перш за все, в дитини формується любов до тварин. Емоційно дуже важливо, що її хтось вдома чекає, що це ну, її саме тваринка. Для моєї дитини, я думаю, і для кожної дитини, що домашня тваринка – це велика відповідальність, і для дитини це є таким стимулом, що потрібно за кимось доглядати, що потрібно любити. Тому я раджу, щоб у кожній родині була якась тваринка і для дитини, ну і для себе також.
Яку б ти пораду дала усім діткам, хто має домашніх тварин?
Щоб вони їх любили і доглядали за ними.
Любили, доглядали. Так, от що найважливіше потрібно мати для господаря, хто має от тваринок, що повинно притаманно, яка це людина повинна бути?
Добра, лагідна, а якщо не живодьор, ні, це не можна таке робити. Доброзичлива. Якщо вона їсть щось, якщо котик просить в тебе, вона або собачка, або хтось ще, хай їй дає чуть-чуть. Якщо ще попросить, хай ще чуть-чуть.
Дякую, Каролінка, тобі, що нас познайомила зі своїм домашнім улюбленцем Сонечкою. Нам вона дуже сподобалася, ми навіть трошки з нею подружилися. Ну а ви, шановні телеглядачі, якщо хочете стати учасником нашої програми, телефонуйте за номером 067 430 54 56, і ми обов'язково до вас також завітаємо. Ну а ми з Каролінкою і Сонечкою з вами прощаємося. До наступних зустрічей, до побачення!
До побачення.